Доброго дня, наші слухачі, глядачі. З вами я, Олена Зашивайко, і сьогодні з нами на зв'язку засновниця школи з вивчення нідерландської мови Вікторія, і школа називається Language Leaders. Вікторія, я вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як ваш настрій, і взагалі давайте сьогодні поговоримо і розкажемо про вашу школу, чим ви займаєтеся і які знання можна отримати у вашій школі.
Всім доброго дня! Мені дуже приємно з вами познайомитися, Олено. Чекала нашої зустрічі. Настрій у мене чудовий. Сьогодні дуже гарна погода в Гаазі, тому настрій такий самий, як і погода. Дуже рада бути на зустрічі. Так, ми заснували школу зовсім недавно. Насправді це був великий план. Ще десь років чотири тому я планувала відкрити школу, але все-таки я вважала, що краще набратись досвіду і тоді вже вирішувати деякі питання. І вже з січня місяця ми працюємо повноцінно, як школа нідерландської мови, з двома іншими викладачами та мною включно. Ми викладаємо нідерландську мову українцям.
Супер. Тобто ваші викладачі можуть спілкуватися з людьми українською мовою і пояснювати їм нідерландську. Розкажіть, будь ласка, як створювалася програма, які саме напрямки є, тобто початківець, якщо людина вже щось знає.
Програму я створювала насправді, насправді протягом чотирьох років, тому що це нелегкий шлях обрати саме які матеріали і як саме це робити, тому що коли навчалась я, я викладач саме з дипломом, як кажуть українці, тобто я вивчала саме нідерландську мову і викладач саме нідерландської мови. І у нас була дуже класна фішка, тому що в нас викладали півроку нідерландські викладачі в Києві і півроку українці. Тобто я завжди бачила з двох боків історію вивчення мови. І через це насправді дуже легко пояснити надалі матеріал. Тобто спочатку це було все з моєї голови, так скажемо, коли я тільки почала викладати ще так років п'ять тому. Я брала матеріали і дивилась на те, як викладали у мене, і робила, в принципі, те саме. Але потім з плином часу я розуміла, що треба додавати щось більш інноваційне, і надалі вже програму я створювала сама, спочатку роблячи тільки якісь презентації, і в презентаціях самих найпростіших я робила пояснення матеріалів, обирала теми, які основні повинні бути. Далі вже ми розробляли програму з іншими викладачами, тому що планували відкривати разом школу. І все це базувалося, в принципі, на стандарті, тобто який стандартний курс вивчення нідерландської мови для отримання сертифікату за кордоном при складанні іспитів. І надалі вже ми створили різні напрямки від рівня А один, тобто з нуля до рівня А один, потім А один, А два, А два, Б один, Б один, Б два і Б два, С один, С один, С два – це тільки вже індивідуальні заняття, тому що я вважаю, що надалі вже В принципі, немає сенсу навчатися в групі, тому що далі це вже індивідуально, що де було упущено студентом, що нам треба ще підтягти, щоб учень вважав себе, в принципі, як fluent, тобто насправді говорив вільно нідерландською мовою.
Тобто я розумію, якщо людина вивчається у вашій школі, то вона після закінчення е, проходження курсу, так, здає якісь певні тести, екзамени і отримує сертифікат?
Так, все вірно. У нас іде два, дві контрольних роботи, на тринадцятому занятті контрольна і вже на двадцять шостому занятті також контрольна робота на визначення рівня. І у нас є, в принципі, на сайті умови та положення, тому що якщо ви не складаєте іспит, це означає, що ви не досягли певного рівня, і якщо ви відвідали всі заняття та склали, в принципі, зробили все домашнє завдання і не досягли рівня, то ви можете пройти курс ще раз безкоштовно. Тобто ви тоді будете впевнені, що ви все, все, все зробили. Але насправді поки що за всі роки викладання такого не було. Якщо учень робить все систематично, то немає в принципі варіанту, що він не складе іспит чи не досягне певного рівня. Можу сказати, що зараз на даному періоді ми переносимо всю програму повністю на інтерактивну дошку. Вона називається Miro. Це дуже класна фішка, в принципі, для всіх викладачів, що могло бути гарною порадою, коли це не просто книга, а все інтерактивно з різними картинками, якимись міні-відео, там, де вони можуть прослухати якісь завдання, зробити вправи. Також у них є додаток, де вони грають в різні ігри з словами та картками, тобто в них є повні, повністю теми всі, і вони по цих темах вчать слова, а потім тренуються в різних формах ігр, які також є в додатку, також змагаються між собою, відправляють повідомлення один одному, що ой, я зробив всі ці слова за п'ять секунд, там відповідне питання, а я зробив там за три секунди. І вони оце змагаються постійно і потім відправляють між собою у групових заняттях також, що є, в принципі, цікавим. І останнє, що ми використовуємо, це є така програма, яка називається Mentimeter, і в ній е, ви просто додаєте всіх учнів, тобто кидаєте їм посилання, і вони, наприклад, на початку заняття говорять, які слова їм найбільше запам'ятались, і вписують. І з них робиться така хмаринка інтерактивна, і однією картинкою відправляєте після заняття, наприклад, і в них є ніби як підказка, як якісь нотатки, в принципі, всіх слів, які всім запам'яталися, і вони вправду відкладаються в голові. Тобто все йде більш інтерактивній та ігровій формі, плюс я той викладач, який робить більше акцент на говоріння, тобто в мене шістдесят відсотків уроку говорять учні навіть з другого заняття, коли вони ще не знають нічого, а я кажу, та як це не знаєте? Ви хіба не чули, як сказати «добрий ранок» ніде? Чи як сказати «дуй-дуй»? Я думаю, що ви всі чули ці слова. І тобто вони говорять уже з самого початку і знають, що не треба ніколи боятись. Всі ми робимо помилки і треба на помилках вчитися. Тому, в принципі, така от у нас програма.
Дуже класна мотивація, мені подобається, аж самі захотілося записатися до ваших уроків і вашої школи. Я слідкую за вашою сторінкою в Інстаграмі, і мені дуже сподобалося, що ви виставляєте а, у сторіс інформацію з фідбеком, тобто ви постійно запитуєте у своїх е, людей, хто у вас вчиться, як їм, е, чи подобається, чи не подобається, що е, зрозуміло, що не зрозуміло, які е, мають вони думки з приводу навчання. Це дуже важливо, тому що саме на такому фідбеці і будується якісна комунікація з людьми. Як вже з'явилася у вас любов до нідерландської мови, тому що ну, це доволі така невеличка країна, і в Україні в основному вчили англійську мову.
Справді, це дуже цікава історія, тому що це був такий підлітковий максималізм, тому що я поїхала просто як турист до Амстердаму. Мені дуже сподобалося, як, в принципі, виглядає країна, яке відношення до людей. Мені сподобалась мова, тому що на той момент мені якраз треба було обирати, ким я хочу стати. І це був просто найкращий варіант, тому що коли я приїхала, я подивилася, я подумала, боже, яка це гарна країна, і мені подобається мова, а що означає це? Треба вивчити мову, і колись в майбутньому я буду тут жити і працювати. Але я дуже хотіла бути журналістом, тому я, в принципі, мій план був іншим. Я думала, що я просто стану журналістом в Нідерландах. І якщо я хочу бути журналістом в Нідерландах, треба знати мову нідерландську. Тому це було, в принципі, це був мій план. Коли я почала вивчати мову, я почала викладати все одно паралельно, тому що студенти, треба якийсь заробіток одночасно. І я думала так, офіціантом ще щось я б не хотіла, мені хотілося щось по моїй професії, тобто вже набиратися якогось досвіду, говорити з людьми. І коли я почала викладати, я зрозуміла, що це, в принципі, найкраще, що могло бути. І я бачила результат, я бачила, які щасливі люди, навіть на той момент, коли в самої в мене був рівень невисоким, в мене був, напевно, бе один, бе два, тобто це був рівень такий, який тут для складання іспитів, але для мене це вже був результат, коли люди просто зверталися і говорили, ми про вас почули в Києві, говорять, що ви гарно викладаєте, ми плануємо переїжджати, ми плануємо складати іспити. І, в принципі, як тільки я взяла людину першу, яка склала іспити, успішно отримала паспорт, з того моменту я зрозуміла, що журналістом мені не бути, викладач – це моє.
Це дуже цікава історія і гарний приклад, коли такий юнацький максималізм приводить до дуже крутих результатів. Тому звертаюся зараз до батьків, якщо ваша дитина чогось прагне, допомагайте розвивати ці навички. Можливо, в майбутньому ваша дитина буде мати власну школу з вивчення мови.
Вікторія, дякую вам за вашу історію. Це дуже надихаюча історія, і я щаслива як українка, яка зараз знаходиться у Нідерландах і яка також вивчає нідерландську мову, що є зараз можливість вивчати цю чудову мову цієї чудової країни своєю рідною українською мовою і спілкуватися з такими ж гарними, позитивними, розумними людьми, котрі хочуть тебе навчити і допомогти тобі е, тут знаходитися комфортно і е, комунікувати з місцевими. І е, зустрінемося вже з вами у наступних етерах.